Вітаю! Сьогодні буду готувати торт без духовки, без розкачування і замісу. Все дуже просто і швидко. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку до миски вбиваю яйця і вінчиком збиваю їх в піну. Можна використати і міксер, але я буду працювати вінчиком. Тепер сюди ж до яєць додаю цукор, перемішую. Ось маса побіліла. Тепер сюди ж вливаю молоко. Вливаю олію, перемішаю, додаю пів чайної ложки соди і приблизно одну столову ложку оцету. Потрібно соду погасити. І додаю до миски. Тепер до миски ж просію борошно, какао і розпушувач. І все гарненько перемішую, поєдную. Ось такий вигляд має тісто, доволі густеньке, як сметанка. І тепер з тістом переходжу до плити. Сковорідку добре прогріла і змащую трішки вершковим маслом сковорідку. Багато не потрібно. Сковорідка в мене двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. І тепер на сковорідку вливаю таких дві добротних столових ложки тіста.
Лопаткою трішки допомагаю. Роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. І тримаю так приблизно чотири-п'ять хвилин. Минуло чотири хвилинки, і ось видно, утворилися такі бульбашки, наче вже пропеклося. Обережно лопаткою перевертаю і вже не накриваю кришкою і тримаю дві-три хвилинки. І так і з усім тістом. Погляньте, спеклися коржі. Скільки це в мене їх тут вийшло? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять коржиків вийшло. Ось вони такі доволі і тоненькі, і такі пористі. Відставляю їх поки що в сторону. І тепер потрібно приготувати пудинг. До крохмалю вливаю третю частину молока. Замість крохмалю можна використати і пудинг. У мене його, на жаль, немає, тому використовую крохмаль. Крохмаль картопляний. Перемішую, щоб не було грудочок. Так, готово. І тепер до каструльки вливаю молоко. І переходжу до плити. На вогонь ставлю молоко. І відразу ж до холодного молока вливаю крохмалеву масу, молоко з крохмалем. І на середньому вогні заварюю пудинг. Постійно помішую, щоб ніде нічого не пригоріло і не утворилося грудочок. Ось маса помітно загусає. Помішую, помішую постійно. Така однорідна, гарненька маса виходить. Ось пішла перша булька. Постійно помішую приблизно одну хвилинку і буду виключати вогонь, щоб крохмаль заварився. Все, виключаю вогонь.
Накриваю плівкою в контакт і залишаю при кімнатній температурі до охолодження. Ось пудинг охолонув, знімаю з нього плівку, відставлю його поки що в сторону. Тепер наступно мені знадобиться сметана, і до сметани додаю цукрову пудру. Перемішую все вінчиком, поєдную. Збивати, ні, збивати не потрібно, просто поєднати. І тепер до сметани додаю пудинг і перемішую. Ось такий виходить гарненький, ніжний, повітряний крем. Що ж, крем готовий, коржі готові, тепер буду збирати торт. Беру піднос і таку роз'ємну форму, викладаю перший коржик і також викладаю крем. Просочувати коржі не буду, так як вони доволі тоненькі, вони і завдяки крему гарненько просочаться. Товстий шар крему не роблю, так як вони тоненькі. І викладаю, і викладаю наступний коржик. Трішки так притрамбовую і змащую до кінця всіх коржів і крему. Ось перемостила я дев'ятий коржик. Один коржик у мене зламався, тому я його залишу для посипки боків. І також трішки залишилося крему, тому залишу його для змащування боків. І тепер ставлю в холодильник на дві години. Більше не потрібно, йому цього достатньо. Ось минуло дві години, торт гарненько просочився, і тепер буду забирати форму. Обережно. І тепер буду змащувати залишком крему боки. Ось погляньте, який красунчик. І тепер коржик я. І тепер буду, і тепер буду боки струш, притрушувати коржиком, який залишився від торту.
Можна притрусити і печивом, якщо, наприклад, не бажаєте коржиком. Все за своїм смаком. І тепер залишилося полити торт або ж розтопленим шоколадом, або ж глазур'ю. Я буду робити глазур. Для початку до миски я додала, для початку до мисочки я додала желатин і додаю холодну воду. Перемішую, перемішую і залишаю в стороні, нехай набухає. Тепер до каструльки я додала молоко, цукор, какао і вершкове масло. І з цим переходжу до плити. Ставлю на вогонь і постійно помішую, довожу до розчинення цукру та масла, щоб все поєдналося і закипіло. Все роблю на маленькому вогні. Ось майбутня глазур закипіла. Зменшую на самий мінімум вогонь і проварюю так дві хвилинки, постійно помішуючи. І минуло дві хвилини, желатин уже набух, і тепер маленькими імпульсами розтоплюю його або ж на водяній бані, або ж в мікрохвильовці. Вогонь вимикаю і додаю розтоплений желатин. Перемішую гарненько, і глазур готова. Повертаюся до торту і поливаю глазур'ю. Така глазур не тріскається, залишається однорідною, дуже постійно їй, постійно користуюся цим рецептом. Також на рахунок крему хотіла сказати, що крем може бути будь-який на ваш смак. Не обов'язково брати такий, як я робила. Можна брати і з згущенкою, будь-який, і заварний крем.
Кому який подобається. Тортик прикрашаємо за своїм смаком і тепер переношу ще в холодне місце на одну годинку, щоб глазур гарненько схопилася. Ось такий вигляд має тортик. Прикрасила його цукерками, вафельками, що було. І тепер настав момент, можна відрізати шматочок. І ще хотіла показати на рахунок глазурі. Ось погляньте, зовсім немає сліду, прихолола. Боже, який він м'якенький, ніж просто топиться в йому. Ось погляньте, які в розрізі, скільки шарів. Тортик м'якенький. Скуштуймо. М. Боже, як це смачно! Швидко, просто, із доступних інгредієнтів. Смачного!